І так, всім доброго дня. З вами канал Тракторний Бригадір. Сьогодні мототрактор показуємо вам. Мототрактора зараз дуже популярні, зараз під осінь вони уходять як гарячі пирожки, і по суті зараз вибору з мототракторів особо то як такого немає. Все, що зараз є у великій кількості, це отакий от мототрактор Кентавр сто шістдесят B. Новинка, будемо так говорити, новинка. Но він особо та й не новий. Це такий же трактор, як дв сто шістдесят були, ка ікс ель. Всього один раз вони були в цьому році. Це приїхали другий раз вже під назвою Кентавр. Що він себе представляє, ми зараз вам покажемо. сто дев'яносто п'ятий двигун у нас стоїть на даному тракторі. Ось так, так виглядає у нас двигун мотоблочного типу. Двигун у нас іде сто дев'яносто п'ятий з маркировкою джей ді шістнадцять. Коротше, китайці, походу, щось накурились там серйозного і вирішили написати, що цей двигун видає шістнадцять лошадей. По суті, там шістнадцять ніяк не буде. Ну, китайці написали, що там є. Ну, може, маленьких, маленьких китайських лошадей, може, в них лошаді менше, ніж у нас. Тоді, да, реально буде там китайських шістнадцять. Наших там буде максимум там тринадцять-чотирнадцять. І то це вже, якщо педаль в пол давить. Стоїть у нас сорок п'ятка акумуляторна батарейка під капотом. Є отака от релюшка на, на стартер поставили на втягуще, щоб безперебойно работав стартер, в принципі, плюс. Заводиться ж стартером мотор. Є включатель маси, знаходиться ось тут, під капотом. Маса ненадіжна, треба поміняти. Самоліти, кукурузники літають тут. Вон там. Так, далі. Такий в ньому, в ньому стоїть длинний капот. Сразу, бачите, приходить поцарапаний з Китаю вже. От. Будем, будем підкрашувати балончиком. Для того, щоб вести до чоловіка. Або балончиком, або повністю перекрасимо, зробимо з нього ідеал. І такі от царапини ми не відправляємо. Сразу вам говорю. Оптика проста йде у нас, аж четверта лампочка, така, така от решетка, жабри, поворотники. В принципі, нічого нового. Все як було, так і є. Є в нас тут генератор, який заряджає акумулятор. І місце розположення його очень, очень пі- плачевне, печальне і очень плохое, будемо так казати, так як стоїть він прямо під колесом. При качанні балки, десь якщо балка хорошо качнеться і буде стояти тут крило, то вона навіть буде доставати до ремня. Ось так. Також болото все, вода, грязь, пыль попадає сразу в генератор. Довго працювати не буде, поэтому хто купив собі такий трактор або купить, треба його сразу переносити. Возможность є поставити його під капот, так як тут місця багато, або поставити його от сюди же під приборну панель. Тоже удобно, класно, в принципі, можна переделать. Дальше. У нього сама здорова база йде з усіх мототракторів, навіть даже якщо брати там двадцять лошадей, вісімнадцять-двадцять, то оця сто шістдесят буде сама довга з них. Даже перший признак, на ньому стоять самі довші ремні, які я тільки бачив на мототракторах за роки своєї праці. три тисячі п'ятсот. Таких ремнів не було на жодному тракторі. Максимальні там були три тисячі триста сімдесят. Тут у нас йдуть три тисячі п'ятсот. Ну, я думаю, що от, е, якщо стоять такі довгі ремні, то десь отут от цієї штуки треба буде сюди ставити ще дополнительний прижимний ролик, так як вони дуже швидко витягнуться і будуть як кишечка, а натягувати вже не буде куди. Тому ось так. Проста така рульова колонка. Як ми всі знаємо, у таких колонках є люфти. Ось бачите, можу вам сразу показати люфт, як воно люфтить. Можна його тут трошки підтягнути, але повністю ви його не вберете, руль стане крутитися тугіше. Також сальники дуже швидко течуть сальники в цих рульовках, поэтому советую це смазувати її солідолом. Сюди закрутити масленку і просто закачувати її солідолом. Закачали і забулись. Воздушно-масляний фільтр стоїть у нас під приборною панелькою. Обслуживать не, не очень удобно. Ну, хоча, якщо відкрити капот, подивитися з цієї сторони, то тут достатньо багато місця, щоб його зняти. Приборка стоїть високо. Помить, почистить, залить масло, туди вийде. Ось так. Далі. Що в ньому хорошого, що нравиться особисто мені в ньому, це місце оператора. Саме, саме просторніше місце оператора, саме більше, яке тільки є, це у нас ось тут, у даному тракторі. Можна сидіти в розвалочку, плюхати семечки, там, подвинути ще сідушку і їхати собі спокійно в своє удовольствие. Ну, тільки по рівній дорозі, бо по нерівній дорозі в удовольствие їхати не вийде на даному тракторі. Дві педалі тормоза у нас іде, вони здвоєні такою от пластинкою. Також сюди ставиться ще е, фіксатор тормозов, ручник, але ми його не ставимо, так як він заважає тормозам. Достатньо заважає, ми його просто, просто ложимо в комплекті і віддаємо клієнту в комплекті. Того, що не працює він так, як треба. Коробка передач у нас обична мотоблочного типу, мототракторного куліса. Три передачі плюс задня і понижені, повишені передачі. Шість вперед і дві назад виходить в сумі. Оце рычажок понижених, повишених у нас. І оце ось така є приблуда тут на коробці передач. Інтересна штука. Бачите, вона як на пружині.
Зараз розкажу, як воно устроєно. Це називається розблокіровка задніх коліс. Розблокіровка полуосей. У даній коробці постійно заблокіровані йдуть полуосі храповиками, такими як на міні-тракторах. Там принцип той же самий. Вони постійно заблокіровані, постійно гребе два колеса. Для того, щоб розвертатися, тобто удобно було розвернутися, вам треба буде просто оцю приблуду отак потягнути, потягнути уверх оцю приблуду, задержати її і розвернутися. Розблокується полуосі, і трактор у вас працює, працює диференціал. А так постійно крутяться два колеса. Ну, в принципі, надіжніше, ніж блокировка диференціала. Ну, як буде на постійно заблокірованих колесах во время роботи показувати себе трактор, непонятно. Ось такі от крила у нас задні йдуть, височенько вони стоять. Тут у нас не закрито, сразу бачимо колесо, можна десь, якщо там сіли, з гаву поймали, засунули ногу, сломало ногу. Надо щось, щось, щось дорабатувати, тому що діла не буде. Колеса у нас йдуть шістнадцять ззаду, можна поставити сюди більше крило дозволяє, можна двадцятки сюди поставити, широкі. Передні у нас йдуть п'ять на дванадцять. Регулюється у нас передня і задня колія. Тобто регулювання тут у нас є, можна, є куди розгулятися, можна регулювати. Сідушка, пілот. Сідушка всім пілотам пілот стоїть. Дві пружини велосипедних отут у нас. Двигається вона у нас взад-вперед. Ось така вона хліпенько, не зовсім надіжненько. Надо теж буде дорабатувати. Далі, по, по кріпленню задніх крил, що можу сказати, дивіться. Ну, можете самі побачити. Отут воно не дуже хорошо, також треба буде доробляти. Тут у нас стоїть циліндр, в принципі, односекційний розпределитель, підйом, опускання і плаваючий режим простий, як на всіх інших мототракторцях. В принципі, по цьому вопросу нема. Стоїть длинний шланг, обидва длинних, в принципі, нормально. Сюди ставиться ще у нас переходний редуктор під фрезу. З однорядним ципком буде даний редуктор, на даній модельці стоять. Фреза метр двадцять йде в комплекті з даним трактором. Стоять у нас діодні, діодні фонарі. Ну, на мою думку, це не очень надіжні фонарі. Лучше проста лампочка, проще, надіжніше. І така от є задня фара у нас з лампочкою аш один. Така от синя, галогенна. Один ручейок у нас свободний для того, щоб можна було підключати навісне обладнання, яке має привід через ремень. Що ще я вам не сказав тут по даному трактору? Вихлопна труба така от низенька, у нас стоїть у нас уверх. Так, чотири прибори на приборній панелі маємо, як і в усіх інших: моточаси, температура, масло, зарядка акумулятора. Ось тут у нас стоїть сигнал.
Е, Соски декомпресора тут немає тросика, декомпресор зажимаємо там пальцями. Не досить удобно зажимати декомпресор. Ну, якщо не сидіти на тракторі, ось так можна заводити трактор, в принципі. Тут у нас все стандартно: повороти, світ, замок справа, аварійка, заднє світло. В принципі, якось так. Ось така моделька мототрактора. Зараз новинка в усіх магазинах на ринку України. Кому зацікавило, можете замовити у нас. Привеземо вам адекватний трактор безплатно додому, без предоплати, без нічого. Всім гарного дня, з вами Тракторний Бригадир.